Привітуліки, привітуліки, подивіться на те чудо. Вона пішла пастись. Да? Це хто ти в мене? Лана? Отака ти умна. Отака ти умна. У нас неділя, сьоме квітня. Насправді вже далеко не ранок. Хоча прокинулися ми сьогодні раненько, о восьмій годині. Ось. Вже попоралися, звісно. Подоїлися, покормилися. У нас така класна сьогодні погодка. Світить сонечко. Е, ну що, сепарувати ми не стали молочко. Натомість я поставила варити сирок. Презентую вам його трішки пізніше. Вітас наш, як завжди, співає. Гляньте, як нарциси піднялися. М. Презентую я вам його трішки пізніше. Боже, потрібно і сюди виходити, працювати. Потрібно старі пагони на трояндах повикусювати. Це ця, що Максимка присилав. Це моя. Вона, бідна, вже яке місце змінила. Я вже навіть не пам'ятаю. А що тут наші лаванди? Щось я не бачу ніяких признаків життя. Може, вони вимерзли? Хм. Незрозуміло. Он як цвіте. Оця фіалочка, чи що воно таке. Це ми її сюди пересаджували. Понабубнявювали бруньки, десь вже листики накльовуються, десь уже почали на яблуньках розпускатися. Краса, краса. Ой, а ви тільки погляньте. Так, ця троянда жива, точно. Дивіться, тюльпани, що Максим присилав, ну той, звісно, цвісти не буде. А цей з бутоном, цей з бутоном і цей з бутоном. Зараз на остальні поглянемо. Так, ця троянда жива. Не все, але живе. Далі йдемо.
Бутон, бутон, бутон. Хо-хо. Отак, в мене тюльпани будуть цвісти. Так, тут що? Також жива. Жива таки. Далі. Бутон, бутон. Тут що? Бутон. І там бутон. Виходить, усі луковички тюльпанів перезимували добре, і тільки одна дала малесенький листик і нема бутона. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а десять тюльпанчиків будуть цвісти. І ця трояндочка жива, слабенька, хоча ні, там відростає. Але живе, бачите? Всі п'ять кущів троянди, які Максим присилав, всі перезимували, всі прийнялися. Ось так. Так, тут мої кульки, кульки, кульки. Коли ж це позеленіє? Таке жовтеньке й стоїть. І це, і те. Ну, будемо сподіватися, ось знайшлася друга фіалка. Тут також деякі тюльпанчики бутони повикидали, але не всі. Нарциси не бачу, коли вони у мене будуть цвісти. Мабуть, ніколи, бо їм тісно, я так думаю. Ну і рябчики мої, царська корона. Цвістиме, на жаль, в цьому році тільки наша переселенка, В П О. <laughs> В П О наша. Вова займається тут. Да, зай? Кажу, цвістиме тільки наша В П О. Внутрішньо переміщена. <laughs> О, гля, як класно, ти вже вичистив. Файно. Тобі не жарко? Роздінься. Пекло отаке, ти напегався. Гля, як перепріло, да, все? Прям як тирса-тирса, да?
Баба, баба.
Капець, де ж це вони так грохочуть? Ой, господи, господи.
Я бачила, ти так класно тут вирізав оці стовпчики.
И все равно на проволоку напал.
Напав на проволоку. Надо оте пообрізати, хоча б зверху, якщо не донизу, щоб не напав.
Да вон же торчит проволока. Вон же везде она висит.
Ну це, а я тобі кажу вище, вище.
Вон и там.
Вище, щоб поросль оту прибрати. Я ж не прошу до землі. Щоб оце молоду поросль поприбирати. Він же ж тоді татар їх поопилював, бачиш, ну то ж молоде понаростало. А там ото, звісно, посеред кучі вимахало. І що ти йому тепер зробиш, да? І не згорить же ж воно, ти скажи. Як щось посадиш людське, раз-два і згоріло, пропало. А таке сидить хоч би хни. Боже, як сьогодні класно. Як миттєво все позеленіло. Я нічого не бачу, мені сонце засліпля. Я сподіваюся, вам видно. Все зелене-зелене. Пташки співають, якби ото ще не було бабах, було б взагалі б файно. Так, що я вам розповідала? А, стосовно сира. Значить, у мене давно була така задумка створити якийсь сир. Ого! Де це вони? Це не Харків. Це, напевно, десь ближче. Капець. Коли ж вони вже угомоняться, суки оті лагерні? Давно була задумка створити рецепт сиру, щоб не дуже був, як правильно сказати, трудозатратний. Ну, тобто, щоб швиденько можна було зварити, так? Але, ну, банально якусь там бринзу чи щось таке, це не варіант. Тому що в нас м'які сири не ходові. І ми їх не дуже полюбляємо. І як на відправку вони не годяться. Тому це повинен був бути напівтвердий сир, так? Е- Але всі оці рецепти, які в мене вже є, вони обмежують або за часом мене, або за інвентарем. Якщо варити літрів з двадцяти, то там все класно, файно, гуд. А якщо варити з більшої кількості молока, то вже стає проблема. То ту кількість форм не поставиш на стуфатуру, то на пресування ніяк, і ти їх не, ну, коротше кажучи, не влазять вони. А варити щодня з двадцяти літрів там чи то не дуже хочеться. І от е, у мене була така ціль створити рецепт, щоб можна було обіграти це, да? Щоб, наприклад, зварити там з тридцяти з чимось літрів. От я вчора не варила, і на сьогодні в мене тридцять три літри знову. Е, якщо би я зараз зварила щось літрів з двадцяти, то мені і завтра потрібно було б варити. І знову б залишилось молоко, і післязавтра варити. А так я от сьогодні поставила на дві каструлі. Зараз воно поки заквашується, там ферментується, воно стоїть на дві каструлі. А потім, коли я поріжу зерно, я просто перекладу в одну каструлю і далі вже буду працювати з ним в одній ємності. Е- і, відповідно, потім ці головки будуть, ну, як вам сказати, <laughs> коротше кажучи, абсолютно новий сир. І то я його обкатувала на невеликій кількості, щоб впевнитися. А сьогодні я його вже поставила варити з тридцяти трьох літрів. Вже він піде е, офіційно в сховище на визрівання, і вже він буде офіційно представлений в асортименті. І, до речі, рецепт е, авторськ-, як авторського сиру я також сьогодні знімаю, і офіційно він також буде доступний, його можна буде замовити, так як і Міму, і Мармур, і Міхеївський, і Мілку, і Бомонт. Вартість його буде така ж п'ятсот гривень. Тому всі працюють. Я зараз дорозбираюся з сиром Мені потрібно зробити глазурь для пасочок, е- прикрасити пасочки, бо закінчила я їх пекти вчора вже вночі. Щось не пам'ятаю, близько дванадцятої, мабуть. Ось. одинадцять файних пасочок у мене стоїть під рушничком, чекає, доки я звільнюсь. А сонце пече так, я вам скажу. От я зараз стою і припікає, прямо аж припікає от в ноги. Знаєте, аж так. Хочеться або носки зняти, або в затінок сховатися. Ось так. Тут у нас також туйка, там також туйки. Це тільки мені оті туйки колір не, не дуже подобається. Чи вони не пропали? Чи вони перезимували? Хто його зна. Та то більш зелена ауреанана, здається. Отож ауреанана, отам поміж троянд, це ж така, як і отут оця ауреанана, тільки ці більші самі. Вон, бачите, моя ряднинка лежить на криші. А оце віконечко, те, на яке я замовила ролети. Так. І це щось. А ні. Чи, чи ні, чи да. Не бачу поки що признаків життя. Чи вона жива, чи вона не жива, чи їй ще зарано, хто його зна. Вона повинна в цьому році вже б так файно квітнути. Подивимося. Все, мої любі, мої хороші. Побігла я далі працювати, бо в мене вже там щас і час вийде, напевно, з ферментом. Бажаю всім чудового настрою, гарного дня. І ще почуємося. До речі, сонечко так припікає, що жарко не тільки мені. Сьогодні дівчата почали ховатися в затінок. То лежали ось тут посерединки, а сьогодні, бачите, попід етими, попід стінками.
Там он дві. Дана і ще хтось в закапелку. Не видно хто. Барбі, Міра, Лада. Раз, два, три, чотири, п'ять. То там, значить, Лана заховалася в куточок. Отак пече. Два дні підряд холодина була несусвітня. І приморозки, а сьогодні отаке прям пекло-пекло. Файно.